Вітаю любителі шахів, грає проти ФК United Fan Україна, рейтинг 1939. Юрій. Так, згадуємо. Тут десь F4 треба піти тільки коли. Ну, тут, здається, так, ми нападаємо, граємо F4. Ну, йому треба брати. F4, кінь сюди. Далі я тут не пам'ятаю точно, але зараз все щось має згадатись. Ну, плюс-мінус. Ганяємо коня. Десь ферзь G4 грати треба. Потім якось F5 на 2 нулі, щоб тут під D5 не попасти. Ну, коротше, тут всякі штуки такі. Страшні. Типа так, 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 так. Ну або так. <laughs> Такс. Від профілактики відходу D5. Ой. Ну, погроза якась така, 3 нулі. А якщо так, то що? Не знаю. Слон D6. Слон D6 буде слон F4. Чому? Не боюсь слона. Окей, якщо так я пішов, то що? Тут кінь G6 є хід. Якщо він підніме цей хід, буде молодець. Ні, такий хід. Такий хід я не знаю. Про такий хід я навіть не встиг і подумати. Ой, я хотів 3 нулі піти. Не пускаю. Тут може і ферзь щось. Ні, тут, мабуть, ферзь не втратиться. Якісь шахи мені висять.
Ай, так, блін. Пішак зависає. Проблемка. Хоча, може, він його не встигне забрати. Чи не встигне? Може, і не встигне. Якщо я взяв, буде F6 чи що? А, він тут хоче забрати. Ну, шах я йду сюди. Отакий хід. Ну, у мене, мабуть, варіант тільки такий грати. Хоча це поганий хід я зробив. Тут висить і тут висить. А, отак. Ферзя ловлять нашого, да? Неприємно, неприємно, неприємно. Ну, окей. Матеріал, в принципі, плюс-мінус. Король мене в центрі. Це погано. Але в нього також позиція ще не консолідована. Кінь F3, 2 0. Так, що це за хід? D5 хочеш піти. Я візьму просто і туро візьму.
Навести порядок між фігурами, взаємодію. Потім можна атакувати. Щоб фігури один одного захищали і виконували якусь конкретну ціль. Типу атаки там на короля. Так, хоче відкрити собі якусь там фігурку. Поки що так. Так, поки не знаю. Треба було сюди йти. Так. Так. Так, не зівнути б щось. Не зівнути.
Так, пішов пішак. Пішов. Так, давай тепер я трошки пошахую тобі. Випустив я. Я вже втомився. 76 на 78. Я вже все поплило в цих очах. Тура D2 можна було зіграти. Я щось хочу фігурами, які ще не розвинув, зіграти, а треба було ту, що ж тією, що розвинув, захиститись від С2 шаху.
Складно в бліц, коли треба швидко приймати рішення. І грати проти ферзя, коли тримати все під захистом один одного. А ферзь в бліц просто бігає, нападає, шахує там безкінечно в таких позиціях. Тому, звісно, з ферзем грати простіше. В бліц. В довгу партію, звісно, тут безнадійно для чорних позицій. Ну добре, це вже ви бачили.